І хотів би розпочати сьогоднішню нашу розмову з однієї теми. Це скасування вже фактично офіційно росіянами Великоднього перемир'я. Вони зробили офіційну заяву. Поява заяви Дональда Трампа про те, що цього тижня ми можемо підписати мирну угоду з росіянами. Там і візити додаткові передбачаються до Москви. І поява у Wall Street Journal матеріалу про те, що, ну, з усього масиву, там, який ти, певне, бачив, глядачі бачили, я сьогодні ранковому огляді це робив. Для мене особисто таке цікаве питання, ти там доповниш по інших, як Америка може визнати Крим російським? Чи може визнати взагалі, і що це взагалі за ідея? Тому що спочатку там телеграм-канали і ЗМІ е, на цьому не акцентували, просто говорили про визнання Криму російським, а потім додають, що ні, ні, це Трамп може визнати Крим російським. От таке перше складне запитання до тебе, як, що, що ти бачиш за цією взагалі історією? Можливе припинення вогню цього тижня, ну і так далі, і оця угода, і зустріч в Лондоні, звичайно.
Так, про Крим. Складне питання, з одної сторони, з іншої сторони, ми, ну, я, я бачу і чую, як ти обговорював питання про, про юридичне закріплення в, в Сполучених Штатах Америки в вісімнадцятому році. І тут є такі, є декілька нюансів, звичайно. По великому рахунку, якщо почати дивити, почати думати, як Трамп себе поводить, як він працює, то проблем, великих кардинальних проблем по е, визнанню Криму не буде. Але у Трампа, так, ну він може зробити.
У Трампа.
Ну ми бачимо, як він діє, як він працює, як він може вигнати громадянина Сполучених Штатів Америки, видумати йому якусь, не знаю, нелогічну взагалі прив'язку там до корупції, це, до порушення законодавства, там, що він якийсь кримінальний авторитет. Ну, це я говорю про недавній цей випадок, як він громадянина, боже, звідки він був? Ну, немає значення, з Латинської Америки. Просто вигнав громадянина Сполучених Штатів Америки і сказав, що він там не має бути, тому що він там до банди належить. По факту, як потім визначилось, і йому суд сказав, що це не так, але повертати ніхто його вже не планує, тому що я так вирішив. От, це маленьке таке відсторонення щодо того, що він, якщо захоче, він, в принципі, може проштовхувати цю ідею. Але питання в іншому. Питання політичної свідомості, питання політичного навантаження буде з внутрішньої сторони, тому що, і не тільки з внутрішньої, тому що внутрішнє це, це першочергово, на що він звертає увагу, я маю на увазі від виборців своїх, а глобальний світ, ну, м'яко кажучи, має жорстко тоді поставити питання перед Трампом, ну, чому взагалі він порушує міжнародне законодавство, чому Сполучені Штати Америки вже перейшли на сторону тиранів, і якби задуматися про співпрацю з американцями, тому що будь-яку секунду будь-яка територія, в тому числі, наприклад, країни Балтії, можуть бути окупованими. І е, така сама ситуація, вони можуть бути окуповані через там десять років, потім сказати, що ну це території Росії, давайте визнаємо, аби не було війни, наприклад, в Німеччині, або Франції, або в Польщі, або ще якійсь країні. Тобто тут логіка дуже проста. Це прецедент, який вже показує діяльність міжнародного законодавства і о, а, а, арбітра міжнародного законодавства. Тобто Сполучені Штати Америки є таким арбітром, який має захищати, тому що поки що Європейський Союз не має важелів впливу на, для того, щоб захищати своє, своє ж придумане е, міжнародне законодавство. Тому що вони можуть багато говорити, багато резолюцій видавати, і при цьому ж таки ніяких фактичних дій виконавчої такої служби в них немає. Ну, точніше, вона є, але вона не працює. Ну, є там, грубо кажучи, певні прописані навіть в ООН, прописані важелі, наприклад, там можуть війська бути ООН миротворчі. Але знову ж таки вони не працюють. Тут має бути така політична воля, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. На даному етапі від них залежить величезна кількість, величезна така майбутня перспектива розвитку е, справедливого миру в Україні і не тільки. І не тільки, чому? Тому, тому що ми знаємо, що в світі багато воєн, які потім будуть спиратися на певні правила гри. І якщо ті правила гри будуть постійно порушуватись, переписуватися, то ну, <laughs> і весь світ буде трішки адаптовуватися до цих правил гри і поводити себе більш фрівольніше, в тому числі і Китай, в тому числі і, наприклад, на Близькому Сході, Сході є такі тоталітарні режими, які готові будуть розпочинати війни просто так, щоб захопити території, і офіційно їх потім закріпити в законодавстві, і навіть при цьому ж таки бути членом ООН, і нічого їм за це не буде. Тобто це така, я ще раз кажу, дуже такий лякливий прецедент, в якого, ну, багато хто каже, що це взагалі неможливо, що це взагалі нереально, що це, ну, в даний час неможливо. Е, так, я погоджуюсь, що відсоток цього не, не такий високий, але при умові, ну, скажімо так, ре, реалістичність цього, цих намірів починає висвітлюватися виключно після того, якщо Україна гіпотетично погодить цей фактор. Тобто вони скажуть, ми готові позбутися Криму.
Можна я тебе, ну, ми, ми не скажемо так, я думаю, ми, ну, я перепрошую, те, що я думаю, ну, ми скажемо, це справа Трампа. От ми скажемо, Трамп хоче, хай собі визнає. Зважаючи на декларацію вісімнадцятого року Помпео, да, Кримська декларація Помпео Трампа, про яку ти щойно згадував, виходить, що ну, вона не є юридично зобов'язальним документом, але за традицією американців вони не порушують такі речі. А скажи, будь ласка, виходить, я гіпотетично зараз, Трамп і каже, я визнаю Крим російським. Тобто, щоб ви розуміли, мені на всіх остальних, ну, глибоко наплювати. Це може бути достатнім сьогодні аргументом для того, щоб Путін сказав, да, ми все там, ми, ми задоволені. Бо Пєсков щойно прокоментував саме відмову від членства в НАТО, що прописується в цьому можливому плані, каже, да, це все супер. По інших питаннях він нічого не коментував. Цього достатньо буде Кремлю?
Для припинення вогню це, цього буде достатньо. Я тобі скажу відверто.
Ну так це ж порожній звук, це ж ні про що. Хіба так може лохануться Путін?
Ні-ні-ні, ти не розумієш, ще раз кажу, це прецедент.
Поясни.
Це прецедент, який потім нав'язує ідеї, які я вже пояснив, чому, багатьом іншим країнам. І це ж можна потім проштовхувати.
Так юридичної сили немає зовсім. Така заява Трампа.
Чекай, ні, так він може визнати, він може офіційно там сказати, що ми будемо розпочинаємо співпрацю з Кримом, з частиною того Криму, чи як там, а, точніше, це взагалі територія Російської Федерації. Тобто вони можуть, наприклад, туди посилати свої війська. Не війська ці, а кораблі, грубо кажучи, торгувати з ними, все інше. Тобто, ну, це такий, знаєш, воно здається ніби дурниця, але, слухай, це заявляє найпотужніша країна світу.
Мгм, мгм. Мгм.
Чи може вона через призму свого там авторитету впливати на інші країни, на Туреччину, які потім буде казати, що слухай, ну давай ми тобі там дамо то-то, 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 але ти е, знову ж таки будеш співпрацювати з Кримом. І будеш також відправляти свої там товари, все інше, там кораблі посилати, тобто приймати. Тобто це початок, це маленький крок, який потім знищує. Росіяни, вони так працюють постійно, потрішки-потрішки з'їдають. Вони з'їли спочатку до частину Донбасу, потім, бачиш, вже з'їдають частину Запорізької, Херсонської. Вони по чуть-чуть, потрішки. Ці, е, як би сказати, культурно е, недолюди, вони не спішать. Ну, розумієш, в них в теорії в них є плани на довгі роки. І вони, якщо ми думаємо, що вони хочуть за один день захопити Україну, вони б хотіли. Ну, не вдається. Вони такі, ну, не вдається, нічого страшного, поживемо по чуть-чуть, але будемо з'їдати. По одній області, по дві. Головне працювати, розумієш? Якщо ми будемо... Це ж тактичний підхід. Ти бачиш, вони вже міняються. Вони міняються потрішки, потім починають, кажуть, давай тоді будемо з'їдати з середини, як вони роблять це протягом багатьох-багатьох десятиліть. Тобто роздор і шатання в Україні, це буде грати їм на руку. І вони будуть вкладатися гроші на це. Плюс Європейський Союз. Невже ти думаєш, що він їм не вигідно, щоб Україна не, спів, не співпрацювала з Сполученими Штатами Америки? Звичайно, їм це вигідно, прекрасно вони розуміють, що е, це величезний пласт е, і фінансів, величезний пласт впливу. Ми дуже забуваємо про вплив. Ми говоримо там тільки, що нам потрібна зброя від американців і потрібна там, наприклад, співпраця на рівні спецслужб. Тобто, що ми маємо обмінюватися даними і все інше. Це чудово, це прекрасно, це дійсно дієво. Але вплив в світі вирішує вплив. Ми бачимо, як Трамп може залякувати весь світ тими самими тарифами, знімати, ставити, маніпулювати і так далі. Тобто, так, він ризикує власним становищем економічним, дуже сильно ризикує, і це вже відбивається на деяких там цих приватних структурах.
Мгм.
Але на, по великому рахунку, оці, скажімо так, впливові структури, які зараз Трамп, які Трамп очолює, вони можуть створити новий, взагалі, новий виток, новий, новий, новий світ взагалі окремо. І поки що, ну, ми розуміємо, якщо ми зараз розриваємо зв'язки, ми залишаємося з ким?
Мгм.
Залишаємося так, з, ба- з дуже багатими країнами. Ну, там, з Німеччиною, там, Францією, це дуже багаті країни. От, одні з найбагатших в світі. Але чи мають вони такий вплив в світі?
Ні.
Ні, не мають. Вони не мають цього впливу, тому що вони не напрацьовували цю базу. Це колишні старі імперії, які там колись давним-давно там мали якісь впливи. Там, ми розуміємо, що Іспанію, Португалію, це також колись давно-давно були це імперії, які мали дуже потужний вплив в світі. Зараз цього немає. Зараз вони мають відновлювати цей вплив. Вони, бачиш, тут інакше, оце Європейський Союз в них знищив суб'єктність в кожної країни. Європейський Союз їх навчив мислити колективно. От один за всіх і всі за одного, як ці, як, як мушкетери. Інакше вони не працюють. І проблема в тому, що оце якраз е, суб'єктність, е, цієї суб'єктності дуже не вистачає, тому що весь колективний розум, він не працює, тому що там є ракові пухлини, такі як Орбан, як е, там Словаччини, Фіцо і всі інші.